Якщо вже Господь в твоєму житті щось робить, якщо ти бачиш неустройство, якщо ти бачиш проблеми, якщо ти бачиш хвороби, якщо ти бачиш, що Бог тебе вже тисне зі всіх сторін, ти вже знаєш, що тобі зробити. Не зробити, як Єровоам, бо наслідки будуть погані. Не скажи, а мені вже тепер море по коліна, раз вже Бог судиться, хай же судиться повністю. І я буду робити, що хочу. Ти Богові нічого не докажеш. Бог на небі, а ти на землі. Він від тебе не залежить. Ти і я від нього залежимо дуже. Тому Господь каже, якщо він вже тебе тисне, якщо є причина, по якій ти несеш в своєму житті певні неустройства, то це є повод покаятися. Повод сказати: Господь, я винний в тому, я винний в тому, що я несу це в житті. Це моя вина. Я знаю, чому ти так робиш, Господи, прости мене. Я не буду більше цього робити. Прости мене, я знаю в тебе милість. Я каюсь перед тобою, Господь. Прости мене, благослови мене, я хочу нормально жити, як людина, хочу бути спасеним, прости. Оцих слів чекає Бог. Богові доказувати, на принципи ставати з Богом, ви знаєте, ми нічого не виграємо. Він великий, а ти маленький. Що ти йому зробиш? Що ти Богові докажеш? Ти хочеш з ним на принцип стати, доказати йому щось. Ти же блоха. Блоха, і я блоха. Друзі, написано, якби ми судили самі себе, то не були би судимі світом. Якщо ти хочеш, щоб суди Божі відійшли з твого життя, почни сам себе судити. Сам себе осуди. Цього чекає Бог. Хто судить себе самого, того перестає судити Бог. Осуди себе самого, признай свою вину. Скажи, я винний в цій ситуації. Не як Єва сказала, не як Адам. Чого ти, Адаме, то зробив? Я винний, Господь, прости мене. Він не каже цього. Він каже, це жінка, ти підсунув мені жінку, це вона мене, Господи, спокусила. Жіночка, ти чого? То змій. Кожний шукає, чого я впав, чого я докотився до такого життя. Бо то він, бо то вона, бо то вони. У нас є багато людей, на яких ми пробуємо звалити своє відступлення від Господа. Но причина одна – це ти відступив, це ти прийняв рішення відступити. Не жінка винна, не чоловік, не члени церкви, не пастор. Це ти прийняв таке рішення, це ти особисто став на дорогу відступлення, і ти будеш страдати, і будеш нести за це. Покайся, навертайся, і Бог тебе простить.